Як заробляти на повідомленнях в Telegram? Нові можливості. Ви знали, що тепер у Telegram можна заробляти просто на отриманні повідомлень? Так, незнайомці, які хочуть вам написати, можуть заплатити за це. Як це працює, як налаштувати та як вивести гроші, розповідаю далі. Отже, що ж це за функція? Якщо ви маєте підписку Telegram Premium, ви можете встановити плату за отримання повідомлень від незнайомців. Це стосується як особистих повідомлень, так і коментарів у каналах. Telegram запровадив це нововведення для боротьби зі спамом і водночас дав користувачам можливість заробляти. Щоб активувати платні повідомлення, потрібно зробити кілька простих кроків. Знаходимо головне меню, натискаємо Налаштування, вибираємо пункт Приватність та безпека, гортаємо вниз і шукаємо повідомлення, натискаємо на них. І тут у нас з'являється нова опція Платні повідомлення. Вмикаємо її та встановлюємо ціну в зірках від одного до десяти тисяч. Також можна ввімкнути можливість повернення коштів, якщо хочете зробити виняток для когось. А тепер найцікавіше, як отримати реальні гроші. Оплата здійснюється внутрішньою валютою Telegram, це так звані зірки або Telegram Stars. Але що робити з ними далі? Зірки можна обміняти на Toncoin, криптовалюту Telegram, використовуючи платформу Fragment. А вже потім Toncoin можна перевести в інші валюти або використати для покупок. Важливо знати, що зароблені зірки стають доступними для виводу лише через двадцять один день після зарахування. Як і будь-яка нова функція, платні повідомлення мають свої плюси та мінуси. Давайте розглянемо. Серед плюсів можемо відзначити захист від спаму, можливість заробітку, більше контролю над повідомленням. Серед мінусів доступно тільки преміум користувачам. Не всі захочуть платити за повідомлення. Також шахраї зможуть намагатися обходити цю систему. Якщо ви отримуєте багато повідомлень від незнайомців, ця функція може бути дуже корисною. Як вам ця нова функція? Чи хотіли б ви заробляти на повідомленнях в Telegram? Пишіть у коментарях. А якщо вам було цікаво, підтримайте канал лайком та підпискою. До зустрічі!